Доброго дня, з вами Аndroid українською. Сьогодні розглянемо гру, яка має назву Yo Yo Ho Ho. Це гра про пірата, пригоди пірата. Скажу чесно, дітям однозначно дану гру не треба встановлювати, тому що вона містить багато сцен насилля. Та й думаю, що й дорослим дана гра не буде досить цікавою, тому що примітивне управління, піксельна графіка, хоча іноді вона в декотрих іграх і популярна, але все ж таки тут трошки інтерфейс недопрацьований. Але, як кажуть, за смаками не сперечаються. Можливо, комусь буде дана гра цікава. Отже, бачимо, можна стріляти, але час проходить, коли перезаряджається зброя, тому будьте уважними, не стріляйте дуже часто, тому що якщо де зустрінете перешкоду, потім не встигнете перезарядити зброю. Так, ліворуч, праворуч, стрибок лише один раз, двойного тапу немає, і стрільба. Все просто. До банальності. Так, щоб відкрити сундук, треба, звичайно, в нього поцілити. Треба відійти трошки. Зібрали кілька монет і всього лише. От про що я казав, що гра містить сцени насилля. Щось вона мені згадала ігри, які були раніше на приставках Денді. Тобто все просто, як двері. Так, ну не будемо витрачати час на цю скриню. Бачите, не встиг перезарядити зброю, тому одне життя вже втратив. Лишилося два. Тому будьте пильними. Краще далі відійти від суперника, щоб зброя перезарядилася. І знову.
Цього разу з першого пострілу вдалося знешкодити. Бачите, підібрали аптечку. Як бачимо, там нас попереджали, що будуть перешкоди. Ну, все, гра закінчилася і необхідно починати все спочатку. Отже, виходимо на початковий екран. Будемо вже завершувати. Свої ставлення до цієї гри я сказав. Я думаю, що бачимо, навіть на двоядерному смартфоні гра трошки приторможує, при тому, що тут два ядра по 1,3 ГГц. Так, паралельно знімається відео, але були набагато кращі ігри, які і графіка була краща навіть під час запису відео. Тому дану гру буде віднесено лише до категорії Android ігри українською, а золоту колекцію, звичайно, дана гра не потрапить. Всього найкращого, до побачення.